Всім привіт, хто слідкує за моїм каналом. Сьогодні свято, День Незалежності України. Отож сьогодні не про фасад. Сьогодні я вам прочитаю віршик, написаний мною. Я радий, що я українець. Я радий, що я тут живу. І мову свою солов'їну я радо у маси несу. І мову свою мелодійну, і мову красиву і живу я буду завжди засівати свою українську ріллю. Я радий, що я українець, я гордо стою на землі. Наші предки за неї боролись, а тепер ми воюємо самі. Я радий за нашу країну, я радий за наших людей. Як побачиш останні ці крихти, які щиро дають наперед. Це і є та любов українців, це є приклад для всіх поколінь, як любити свою Україну, її волю та вільних людей. Я радий, бо я українець. Я радий, бо я тут живу. І свою незалежну країну щирим серцем я сильно люблю. Всіх вітаю свято. Любіть Україну, поважайте, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!